Всім привіт! У нас почався новий місяць, липень, 34 градуси. Він нас зустрічає таким от сонечком. Як же я обожнюю, коли набережна порожня. І це ранок понеділка. Ви тільки подивіться на це. Яка краса. Нікого ніде. Навіть острів більш-менш свобідний. Обожнюю це відчуття. Я ходила з малим в аптеку, взяла собі біотин, тому що коса моя вже добряче так попливла після 4 місяців після народження. Тому сподіваюся, що він допоможе. Хочу трішки поділитися, що зараз взагалі відбувається. У нас почався фітнес-челендж. Я вже не знаю, який по рахунку, можливо, десь 10-й навіть, або 9-й за останні 2 роки. В ньому ми присвятимо увагу кето-дієті. Для мене це щось нове. Я навіть почитала меню і думаю, боже, як його поєднувати, бо я дупля не ріжу, як то, <laughs> що це означає і з чим то їсти, як то кажуть. Тому пробую нове щось для себе, ніяк не схудну, хоча б 3-4 кілограми скинути, це була б програма максимум. Але подивимося, навіть двом, одному <laughs> буду рада. Ой, хоча зараз так жарко і так складно з коляскою тягатися, що, мабуть, схуднеш і так, і без того. Блін, подивіться, яке просте щастя. Просто пішов і тьопаєшся собі. І я не знаю, чому я так не роблю. Ну, напевно, тому що зараз я з коляскою, але до коляски я так не робила. Це якесь автоматичне виключення себе з процесу щастя. Ку-ку! Да. Дуже гарний вечір, золота година, такі неймовірні кольори неба.
А тут ми ходили в кафе «Львівські пляцки» в Епіцентрі. Одне з найзатишніших таких кафешечок, де можна смачно поїсти шоколаду. Це вусики моєї кіцьки на балконі гуляє. Ще навіть якась петунія цвіте в мене в моїй клумбі імпровізованій. Фух, капець, потренувалася. Здавалося б, що там ті домашні тренування, але просто це something. Хоча, зрештою, в таку жарку погоду це не дивно, що так інтенсивно воно ще додає. Взимку, наприклад, теж так інтенсивно можна тренуватися, але не такий червоний і взагалі якось ніби там трошки щось поробив, але так начебто не віддав енергію, як під час літніх тренувань. І що я помітила вже за кілька років, що саме під час літніх тренувань худнеш більше, ніж взимку. І взагалі для мене зараз тренування — це не стільки там про фігури, тому що, в принципі, я бачу, що там таку фігуру мати, як до вагітності, зараз трошки не виходить вже так швидко, як я хочу. Але тренуюсь саме, щоб зберігати якийсь психологічний більш-менш рівний стан і щоб мати витривалість. Витривалості дуже не вистачає. Коли я бігала по 10 кілометрів, звичайно, ця якась витривалість, вона була апріорі. А зараз, коли немає можливості бігати, то хоча б рятуюсь цими домашніми тренуваннями. І таким чином, ну, якісь, знаєте, енергія приходить на енергію. Є шанс затягти коляску там або дотягти важкі клунки з магазину. І, ну, це дуже виручає сучасну жінку. Після тренування завжди собі роблю протеїнчик. У мене протеїн-ізолят. Ну, вважається ніби як чистий протеїн. Брала в цієї компанії, часто в них щось беру таке спортивне. Воно зручно. І, в принципі, ну, мені подобається. Брала колаген, протеїн. На цей раз взяла трошечки дорожче протеїн-ізолят. Наша тренер рекомендувала саме ізолят.
Середина липня, а в мене ще навіть якась квітка квітне, не засохла на цій шаленій жарі. Як же я ненавиджу генератори, якщо ви чуєте зараз їх звук, просто напишіть в коментарях. Ви теж не любите ці генератори. Мені здається, вони крадуть спокій, крадуть літо, крадуть мій здравий разум. Що приємного в цій спеці, так це те, що дуже швидко сохнуть речі. У мене, до речі, малий вішає наші лахи, тому що мені тупо ніколи. Тут в мене помощник такий. Не сказала вам про кружку. Це кружечка також сімейна реліквія з домашнього серванту, так би мовити. Бачите емблему зараз, якщо буде видно, буковка Б. Це Баранівський фарфоровий завод. На Житомирщині він знаходиться, він один з найстарших в Україні. І ваза виробництва Баранівського фарфорового заводу була подарована навіть Фіделю Кастро, так що в нього є в колекції наші вироби. Одварила спаржеву фасоль, тепер хвостики одрізаю і буду в клярі з часником смажити. Тепер це все обжарюємо на сковорідці, в клярі і покажу готовий результат. Я ще хочу додати сметани, буде такий цікавий трошки вершковий смак. Ось така в мене буде аскетична вечеря, така получилась спаржева фасоль. Це в мене хлібці Фінкрісп, дуже рекомендую замість хліба. Чудовий перекус, воно таке як сухарики, але набагато смачніше. А це жарко котику. Кіця, живи. Давай якось вставай, будемо щось робити. Да, світла немає. Багато де. Дожилися. Гуляємо в торговому центрі, бо тут є кондиціонер.
Цьому карапузику трошки легше. Я думаю, що взимку буду грітися цими відосиками. Боже, плюс 35 чи плюс уже 40, невідомо. Ой, я не можу, це просто дурдом. Малому жарко, малий дивиться кудись сюди. Ку-ку. Визирає трошечки, да? Страшезна жара. Це просто щось неймовірне. Людей немає, а в неділю буде плюс 37. Мені аж цікаво, як це. Це був просто неймовірно прекрасний дощик. Друзі, привіт! Не пройшло і 100 років, я йду на роботу в офіс. Я на кілька хвилин буквально підпишу документи і назад. Залишила машину біля метро і спустилася в метро, бо не готова їхати. Не готова їхати я в центр міста на машині, мені це страшно. Особливо з дитиною. Тому сьогодні так, в рюкзачку. Вважайте, перший наш вихід в цьому рюкзачку, який належить старшому моєму хлопцеві. <laughs> Мені, звісно, не віриться, що не так давно йшла тут, записувала відео про те, як я почуваюся вже там на останніх періодах вагітності, і все рівно я приходила на роботу. Я от якось весь цей час не записувала нічого. А зараз от, боже, забилась кудись під роботою. Ми тут раніше пили каву, і мені хочеться хоча б кілька слів сказати. Такий відеощоденник, він теж не завадить. Так ось, 22 лютого я все ще прийшла на роботу. Хочеться вже забитися в дальній куток кудись, в темний, як кішці. Просто щоб ніхто не бачив. <clears throat> Ну, але <laughs> ще трошки мене видно. Яка рослинка прикольна. Вот. Да, я думаю, що вже зовсім трішечки залишилось з малюком в пузіку. Аж не віриться, що це повноцінна людина там вже. Така все в неї є. Так хочеться потрогати. Дуже сильно. От. Дати ім'я вже, не знаю. Зрозуміти, що нове життя і твоє, і чиєсь почалось, бо зараз то Доживання якоїсь старої версії себе, і це дуже тяжко, <laughs> треба сказати. От. Ну і дуже прикро, що обманула своїх мамку, Вітку. Вони сидять уже другий тиждень без діла, зляться, скучають, нема що робити. І мені самій вже ніяк, я не знаю, як їх розважати. Тобто це якесь просто таке очікування. Але потім, звісно, нам буде не вистачати цього часу. Ми цього не розуміємо. Ну, і не треба нам, напевно, зараз це розуміти. Це буде якби по-своєму. Сьогодні 10 градусів тепла майже. Дуже тепло. І це, звісно, нагадує весну. Не знаю, що приперлась на роботу. Просто вдома сидіти вкрай важко. Помітила, що неважливо, куди йти, аби йти. Тому що вдома зразу ні макіяжу, ні зачіски, відсутність взагалі бажання щось робити. Не те, щоб немає сил щось робити, то саме собою, навіть бажання. І ти його ніде не видереш. Воно таке крихке, те бажання щось робити. Взагалі радіти, там, хотіти щось, десь щось побачити, підгледіти. Тому треба йти і... О-ля-ля, які пристрасті. А я думаю, куди вона поспішає? <laughs> Ну, це вже знак, мабуть, що скоро зустріч. І моя важлива зустріч. А зараз йдемо вже вдвох. Малий спить. Фух. Ззаду у мене ще один рюкзак. Такий противовес. Все як в будівництві нас вчили <laughs> про крани. Так що отак от працює наша країна.
Друзі, хочу вам порекомендувати обидві свої книжки «Роман Звичайна» та «Роман Закони дива». Обидва за 300 грн. Купуйте.